Вітаю вас в новому дні. Звичайно, локацію я обрала не дуже вдало. Вікно відсвічує білим, але у нас немає іншого вибору, бо тут є один стіл, і на нього я можу поставити вас. Коротше, поки у мене є хвилинка на нафарбуватись, а Доха нянчиться з содою на вулиці і ще з однією собакою. Ой, це взагалі прикол. Коротше, ці, ці будиночки, котрі ближче, там люди залишаються, ну, в принципі, тільки з собаками, бо цей готель дозволяє собак, і часто саме собаками тут залишаються. І тут же майданчик, просто так відкриваєш двері, і собаки просто вибігають всі валом і гуляють отут. Ми прокинулися, прокинулась всім, і така чисто я готова жити це життя. При тому, що ну, ми лягли після дванадцятої, але я виспалась, і сон тут інший, я тут вирубаюсь. Я, звичайно, розумію, що це там цей переїзд сюди, а ці два дні дуже такі, знаєте, насичені. Мозок наче не розуміє, що ми тут надовго. Наче у мене є три дні для того, щоб взяти все. Ось таке у мене щось в голові. Я просто <laughs> багато роблю контенту, багато працюю, а потім я сижу така думаю, ти зробила за два дні те, що ти могла зробити, ну, забагато більше. Типу, ну, не спішити, а повільніше робити те, що ти робиш. Ну, це у мене таке, знаєте, в крові. Це вона кудись завжди спішить перелякана. Мені подобається цей готель тим, що тут дійсно а, дуже, ну, прям як на турбазі. Але на такій більш, знаєте, високого рівня турбазі через те, як це виглядає назовні. І з собаками, з тваринками реально тут, ну, дуже класно. Сам номер мене лякає. <laughs> Він, він мене лякає чому? Тому що він часто робить якісь такі звуки дивні. Якийсь як бойлер, холодильник, оце все вночі дуже лякає. Я не просинаюся, коли я вже заснула, але перед сном, коли воно починає все скрипіти, пердіти, гудіти, це, звісно, таке. Ну, воно мені не, не мішає, просто дивні звуки. От, сьогодні ніч пройшла більш-менш нормально, бо Сода не агрився на інших людей, або вони його не агрили. Можливо, він дуже гарно спав, можливо, ніхто дійсно нас не дратував. Я не казала про це. У нас такий trip на ці два тижні Ні, не зрозумілий. Типу, ми нічого не планували. Знаєте, ми тут вже не перший раз на Чеджу. Це не щось супер нове. Тому ми вирішили просто поїхати відпочити, пожити, подихати. Навіть якщо і попрацювати, але в іншій атмосфері. Тому ми нікуди не спішимо. Якщо захочемо поїхати, поїдемо. Якщо ні, то ні, типу такого. Але, звичайно, якісь а, місця вам треба показати. З приводу ресторанів ми просто дивимося в рандо, рандомно просто так на, на мапі, куди можна з собаками. От, і йдемо, куштуємо те, що нам е, ну, сподобалось по відгукам, наприклад, і візуально. Я, звичайно, буду у відео вказувати там оцінку, чи сподобалось мені, чи ні. Так скажемо, коментувати це тому, якщо ви будете раптово на Чеджу, можете скористуватися цими рекомендаціями. Я не буду вам брехати, мені від цього ніякої вигоди немає. Тільки скільки тут кафе на Чеджу, звісно, капець. От ресторани часто через те, що це, ну знаєте, от ви наче приїжджаєте в село, коротше, за кордоном, де уже після трьох може все зачинятися. Ну, звичайно, є, котрі пізніше працюють, можна і в сім, і в вісім, але не всі, не всі. Це треба, типу, ще пошукати. От, але все одно ви голодними тут не залишитесь, не переживайте. В цьому готелі ми зупиняємося на десять днів і потім їдемо в інший. Там вже будемо до кінця. До речі, якщо ви не знали, то на Чеджу не потрібна віза. І якщо ви раптом е, захочете сюди поподорожувати, ви хочете в Корею, але, наприклад, раптово у вас є гроші, але вам нема коли, так скажемо, зробити візу в саму Корею, або ви вже тут були і хочете просто злітати на Чеджу, то вам віза не потрібна. От, я не знаю, звичайно, які це можуть бути випадки, але ось, наприклад, з сусідніх азійських країн люди літають просто на Чеджу, ну, як, як не знаю, як просто на шопінг сходити в торгівельний центр, знаєте. Коротше, буду я дофарбовуватися, і ми кудись поїдемо. Куди ще не знаю. Абсолютно. Сьогодні увечері передають дощ. Подивимось.
Друзі, ми сюди їхали десь годину, одну годину десять хвилин, може більше. Я побачила, що це є на Чеджу, і ми вирішили будь-якою ціною сюди добратись. Можливо, хтось з вас про це чув і знає, а може для когось це буде дуже сильним сюрпризом.
약 삼백 미터 앞에서 좌회전입니다.
Чесно, мені важко уявити, що там.
잠시 후 과속 방지턱이 있습니다.
Але подивимось разом. Це цікавий experience.
잠시 후 좌회전입니다. 이어서 팔십오 미터 앞 목적지 주
Точно неочікуваний на Чеджу. Ну що ж, ми приїхали. Ось нам туди йти. Ну що, давайте затестимо борщ. Виглядає дуже чудово. Прям реалістично. Little bit got shock. Wow. Ага. So hot. Now you need to take one more time, and I will put <clears throat> a little bit sour cream. Зараз сметанки. No, more. What, what is this? Is it for baby?
I don't
Sour cream.
Not that like uh first taste in my life. Not.
Hmm.
I think in Korea also similar to something. Can't remember what it was now. I now I understand it. Not big, but a little bit anyway different from what we made.
What is this difference?
More deep? I don't know.
Може, я просто не вмію борщ варити? Ну, я вдома робила нормальний. Друзі, давайте так, по чесноку. Це дуже смачно. Це мамин борщ. Я не знаю, може, у вас мами роблять по-іншому. Звичайно, ось я, я дуже хотіла б сказати, що він не схожий на наш борщ. Я реально хотіла, я готова була розчаруватися, бо, знаєте, ну, типу, поду-, сказати, що, ну да, відчувається, що не український, але я не можу так сказати. Дуже насичений смак, такий, е, видно, що там м'ясо, сам борщ густий, дуже багато овочів, і навіть є зелень, хліб і сметана. І сметана дуже смачна. Звичайно, наша смачна сметана. Порція невелика, але вона достатньо густа, з хлібом і зі сметаною. За цю суму на чеджу ідеально. Я в шоці. Я в ахері. Я не знаю, що там Дохі нагадує цей борщ з корейської кухні. Борщ, до речі, дуже, на, на моє здивування, має солодкий присмак. То у, у нього смак не пустий, а реально томатно-солодкий.
저희가 우려서 나오는 거라.
네네.
It's so delicious.
그쵸.
Yeah, so delicious.
저도 제가 use pork.
Different.
But honestly, I, I didn't know it's pork. More like chicken taste.
그쵸, 그쵸.
Yeah, yeah, yeah.
맞아요.
<laughs>
원래는 갈비살인가를 그 소고기라고
아.
Yeah, so soft, yeah.
하는데 저희는 제주도.
Oh. Всередині борщу свинина. Але я знаю, що в Україні багато хто робить борщ теж зі свининою. Але, чесно, я думала, що це курятина. Дуже ніжно і не схоже на свинину. Ну, я не дуже шарю за свинину, тому...
<clears throat> Or soup taste. This uh, deep flavor from meat, boiled meat for a long time. What is this? Is there's potato inside? Yeah, yeah, potato. Not sometimes even I feel I can eat this every day. I mean, not heavy. Uh, it's big different, but I think without. I mean, with also good, but just sometimes for like new flavor. Generally, just without.
Це нам вона порекомендувала з'їсти Наполеон. Наполеон не мій улюблений торт, якщо що, до речі. Але, ну, знаєте, смаки міняються, вік міняється. В принципі, я не проти, я люблю, я їла завжди Наполеон, просто я, ну, це, типу, не мій favorite, але хто я така? М. М. Дуже ж м'який. Тут.
No, okay.
М. Дуже м'який. І ця прослойка біла. Ідеально.
찐이에요.
Мгм.
Be the best combination.
О, oh, thank you. <laughs> Вона принесла чай Earl Grey, щоб з'їсти з кейком. Вона сказала, що це найкраще поєднання. Торт, знаєте, він... От у мене чомусь Наполеон асоціюється часто з магазинськими тортами, від котрих потім тошнить. Від цього торта не буде тошнить, бо він в міру, він не дуже солодкий, в міру відчувається тісто, в міру відчувається крем, а, не дешевий смак, дуже смачно. З дуже дрібними горішками, мені здається.
Ah, super my taste. <clears throat> Not that strong sweet taste.
Мм, ні.
nine point seven.
And almond cookie, extremely not sweet.
О, о.
You will be surprised.
Uh, uh, <laughs> thank you so much.
<laughs> Like, um, did she forget to put some sugar? Kind of. <laughs>
What is your name and why did you decide to
아, 저는 한재민이에요. 어, 원래는 남편이랑 아, 제주도에서 뭘 할 수 있을까 하다가 저희 남편이 솜씨가 너무 좋아요. 일단 요리도 잘해, 베이킹도 잘해. 그래서 먹을 때마다 저도 놀라니까 아, 이거를 한국 사람들도 좀 알아야겠다 싶어서 시작했어요.
How did you learn to cook borscht?
오.
Where did you try it first?
오, 저는 일단 여기 와서 보르시를 만들기 시작했어요. 그전에는 이제 어머님이, 진짜 시어머님이 우크라이나 분이시니까 그거 많이 먹어보고, 근데 아무래도 어머님이 만든 게 제가 만든 것보다는 더 맛있죠.
Uh, what about Napoleon?
음, 저는 저희 남편이 만들어준 것만 사실 먹어봤어요. <laughs> 음, 저도 사실 달달한 걸 별로 안 좋아해서 저희 집에서 만드는 케이크는 조금 다 덜 달아요. 어, 만다린앤 케이크도 달마시안 케이크도 뭐 다, 다 덜 달아요. 그래서 한국에 오시는 분들도 조금 놀래요. 왜냐면 한국에 다른 카페에서 먹어본 게 다 너무 다니까. 예, 그래서 실망을 많이 하셨다가 저희 집에 이제 좀, 어, 외국스럽네 한 거 보고 들어와서 먹은 게 너무 맛있다. 너무 안 달고 맛있다. 그러시는 분들이 많아요.
So, uh, so what people say about borscht?
보르시는 사실은 이제 제주도에 사는 우크라이나 분들도 있어요. 그래서 와가지고 먹거든요. 그러면 진짜 너무 맛있다고 항상 그러세요. 근데 이제 제가 항상 얘기를 하죠. 저희 이 보르시는 조금 제주도스러운 부분을 넣어서 그런 부분은 이해해달라 하는데도 그런 말 하지 말라. 너무 맛있다. 다들 그러세요. 다행이다.
Um, have you ever been to Ukraine?
당연하죠. 제가 어, 독일에서 한 사 년 정도 살면서 이제 저희 남편의 할머니가 우크라이나에 살아 계셨을 때 갔었어요. 지금은 돌아가셨는데 그때는 가서 이제 음식도 먹고 했는데 무슨 음식인지 모르겠는데 아, 홀롭치?
Yeah,
할머니랑 같이 홀롭치 만들고 <laughs> 진짜 맛있죠.
you we try.
너무 맛있어.
<laughs>
아, 그게 성공하면 되게 맛있는 <laughs> 음식이에요. Like three times?
Yeah. Oh, really?
<laughs>
What uh, you like the most there?
Oh, people are so nice. 사람들이 너무 nice하고 저를 되게 따뜻하게 바라봐 주시는 거예요. 왜냐면 독일에서는 조금 눈이 차가워요. <laughs> 아시다시피 독일 사람들은 좀 차가운데 우크라이나 분들은 대체로 어머, 너 한국 사람이야? 어디서 왔어? 하는데 이미 얼굴이 welcoming 하는 얼굴이에요. 응. 그리고 음식이 너무 잘 맞아요.
Uh, what city?
아, 이바노 프랑키브스크, 폴란드 side.
<gasps> Yeah, Poland side.
어, 그래서 차로 갔어요.
Yeah, real Ukraine. <laughs>
아, 그래요?
Um,
혹시 젤리 같은 그런 거예요? 아, 이거 안 먹어본 것 같아. <laughs> 몰라요. 무섭게 생겼어.
uh, your uh, husband is Ukrainian?
Uh, he's German guy, but of course he was born in Ukraine.
Ah,
Mm-hmm. So he really can speak perfect Russian, Ukraine, and Deutsch, uh, German.
oh, really?
Mm-hmm.
Ooh, taste these dishes.
Mm-hmm.
It was wonderful.
Mm-hmm.
I will recommend you.
Thank you so much.
And yeah,
Of course, I try my best to keep this business because nowadays it's so difficult to survive in this economy, but I will try my best with my husband.
yeah. Okay, good luck, good luck. Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Thank you. <laughs>
Хто б міг подумати, що десь в Південній Кореї на маленькому острові Чеджу я знайду такий куточок України. Друзі, будь ласка, напишіть ваші відчуття, ваші почуття з приводу цього в коментарях. Дуже буде цікаво почитати ваші емоції. А також я дуже попрошу вас написати слова підтримки цій чарівній пані, безмежно добра та щира дівчина. Мені дуже сподобалось з нею спілкуватися, вона гарно розмовляє англійською мовою. Мені хотілося б, щоб цей бізнес і далі просувався. І навіть після моїх історій в інстаграмі деякі люди, хто живе в Кореї або подорожує, відвідали це місце. Сподіваюсь, хтось з вас теж зможе там побувати. За весь цей час, що ми там були, я бачила дуже багато туристів, до речі. Як я зрозуміла, поряд є дуже популярна набережна, по котрій гуляють всі туристи. Знаючи корейців і як вони віддані своїм стравам, відкрити ресторан, де основними блюдами буде українська та німецька страва, це дуже-дуже сміливо. Ми всі з вами знаємо, якою ціною нам дається просування всього українського, але я безмежно рада, що все ж таки нарешті ми просуваємось. Цікаво, в яких країнах ще існують наші страви в ресторанах. Буду вдячна за будь-які реакції та підписку, це буде просувати наш український контент. Гарного всім настрою, всіх цілую та обіймаю. До скорої зустрічі!